Всім доброго дня. Отже, сьогодні битва, прям мега битва бюджетних металошукачів. У нас на огляді Simplex Lite, ну і Аська двісті п'ятдесят. Сьогодні буде тест на золоте кілечко. От тут у нас на новій тестовій площадочці ціль. Поміряємо глибину. Приблизно це буде, от якщо тако десь брати, приблизно дванадцять сантиметрів. От тако буду, скажімо так, на рівні цієї палки водити над землею, щоб не по самій землі, знаєте, а трошки вище. Ну, щоб тест був правдивий. От покажу. На дванадцять сантиметрів. Десь буду, де йде ця палка, а тут буду водити. дванадцять сантиметрів. Ну от, золоте кілечко. Я потім в кінці тесту йому покажу його, щоб ніяких питань потім до мене не було, що там щось інше було, а не золото. Отже, давайте почнемо з Simplex Lite. Включаємо прилад, робимо баланс ґрунта. Так, баланс ґрунта у нас вийшов вісімдесят майже. Так, пробуємо. Перша програма. Максимальна чутливість. От я землі не торкаюся, то торкаюсь палочки. Ну, тобто, щоб я не торкав землі, щоб тест був максимально правдивий, щоб по землі не водив. Витягує, але ледве-ледве, як бачите, витягує. Там приблизно дванадцять сантиметрів, нехай на одинадцять сантиметрів, так, це буде ідеальний сигнал для цього приладу. Тепер давайте візьмемо наш дідівський прилад Garrett Ace двісті п'ятдесят. Так, максимальна чутливість, пробуємо. Е, золото, золоте кільце дванадцять сантиметрів. Був сигнал, але чорний. Чорний. Все чорний. Колір зовсім не пробиває, суто чорний сигнал іде, як бачите. Нагадаю, можливо, хтось не в курсі, в Аськи йде частота шість з половиною кілогерц, а в лайті йде п'ятнадцять. Тому і вся різниця.
Золоте кільце не бачить. От вам і тест на золото. Ціна на Simplex Lite на сьогоднішній день становить дев'ять тисяч вісімсот гривень. Ціна на Garrett Ace двісті п'ятдесят на сьогоднішній момент становить дванадцять тисяч триста гривень. Робіть висновки. Так, от я мав показати вам, що була ціль золоте кілечко. Все як має бути. Ну от. Як бачите, Simplex себе показав набагато краще, ніж Аська. І коштує він все ж набагато дешевше. Робіть висновки. Всім дякую за увагу і побачимося.